Новини міжнародного фронту. Лідер американських демократів Чак Шумер зробив сьогодні гучну заяву. Сенатор переконаний, якщо найближчими тижнями США не погодять і не нададуть Україні допомогу, це буде програш, який призведе до розколу НАТО.
Ми не можемо собі дозволити чекати 2-3 місяці, тому що ми тоді, ймовірно, програємо війну. В НАТО буде розкол. Наші партнери відвернуться від нас. Я не хочу, аби світові диктатори думали, що США – це та країна, завдяки якій вони вийдуть у плюси.
Тим часом в середині березня до України має приїхати президент Франції. І, за словами Зеленського, він має дати відповідь щодо посилення нашої країни військами НАТО.
Він сказав, що він поговорить про певні нові ідеї, яким чином посилити Україну.
Shared with me when he will be back.
І він сказав, що він поділиться інформацією зі мною, коли прибуде в Україну.
Ще один важливий візит планується вже на початку березня. У рамках туру до країн Євросоюзу до України завітає спеціальний представник Китаю, аби обговорити відновлення миру. Відомо, що чиновник також не омине і Росію.